Привіт, друзі! Ви сьогодні на каналі Ірина Цимбал, і ми сьогодні будемо готувати страву з двох інгредієнтів. Нам потрібна сіль і куриця. Нам треба кілограм солі. Не удивляйтеся, отакий рецепт. Хтось скаже, ну що це таке? Ну зараз будемо готувати і попробуємо. Беремо, розрізаємо сіль, висипаємо всю в деко. Розкладаємо сіль по дечкові. І курку, ми її нічого не робили, не маринували, нічого, ніяких спецій, нічого. Кладемо на сіль. Ось так. І беремо лощену бумажку або фольгу, що у вас є. Ну, у мене сьогодні фольги нема вдома. Беремо і її отак от закриваємо. І ще раз. І з цієї сторони, плотненько. Все, ставимо нашу страву в духовку на середню температуру на 1,5 години, на температуру 160-170 градусів. Невелику температуру для того, щоб курка набрала солі і була смачна. Потім, коли вона в кінці вже буде приготовлятися, треба зняти бумажку, щоб була скоринка зверху. Пішли готувати і ставити в духовку. Друзі, поки печеться наша курка, ну, нам треба щось робити. Дивіться, роза, ота, що я знімала 1,5 дня назад, чи 2 дня. Гляньте, як вона розпустилася вся. Яка красавиця! Дуже-дуже гарні розочки, дуже гарні. Вони такі гарно складені, такі приятні. Ой, хорошенькі такі. І цвітуть до кінця літа. Одні відцвітають, відпадають, другі набираються, бутончики. Дивіться, бачите, вона сімейна якась. От їх скільки багато. А потім починають нижче, нижче. От класна роза. От така роза. Наша курка. Тепер наша задача легенько зняти її з солі в миску. Ось так. Це нам не потрібно, ми забираємо. Гаряче. Так, давайте будемо зразу пробувати. Давайте будемо пробувати. Дивіться. Сочність м'яса повинна бути від солі. Іменно від солі. Дивіться, гляньте, яка водичка з неї. Глянь, яка вода. Це філейка. Получається куряча грудка.
Ну-ка, оператору. Ну-ка. Як тобі вкус? Який?
Можна їсти.
Смачно?
Смачно, головне, що не сольоно.
Вона не сольона, вона смачна. Так що, друзі, готуйте такий рецепт. Можна зараз мачати в соус, який ви там приготували. Можна кетчуп, можна поперчити вже зараз, в тарілочку або рядом. Готуйте такий рецепт. Це дуже смачно, просто, швидко. Якщо нема часу займатися кухнею, то це саме то. Пока-пока.